Чому іноді свята Марія зображається з мечами чи стрілами, які пронизують її груди чи серце? Що означає це зображення? Йдеться сім скорботах Богоматері, тобто про сім скорбот або страждання, і до них належить перша скорбота Марії – пророцтва Симеона. На 40-й день після народження Ісуса вона разом з немовлям прийшла до храму і там почула пророцтва Симеона про долю свого сина. Стрітення Господнє, принесення до Єрусалимського храму немовляти Ісуса Христа, де святе сімейство зустрів Симеон. Марія, ти принесла свого сина до храму, і старець ім'ям Симеон, чоловік праведний, проголосив, що твоє первонароджене дитя стане предметом суперечки народів, і тобі самої зброя пройде душу. Це була перша скорбота, що пронизала душу твою. Друга скорбота Марії – втеча до Єгипту. Святе сімейство рятується від побиття немовлят і вирушає до Єгипту. Марія, не збагнути переживань твоїх, коли за першими словами твого обручника ти піднялася серед ночі, щоб тікати з твоїм чадом, у якому ти визнала Месію і якому поклонялася як Сину Божому. Ви втратили батьківщину та тепла домашнього вогнища. Ви стали біженцями, розділивши долю всіх, які не мають даху над головою, змушених жити далеко від батьківщини. Третя скорбота Марії – втрата Ісуса у храмі. Коли Христу було 12 років, Він загубився. Марія шукала його 3 дні, і саме тоді вперше почула від нього: «Я син Бога». Марія, 3 дні ти шукала свого сина, скорботи душею. Щасливим ти знайшла його у храмі, але довго ще біль не залишав серця твого. Твоє страждання було болісним, адже ти усвідомлювала, Батько доручив тобі свого сина, Месію, Спасителя. Ось чому настільки великий був твій смуток. Знову знайшовши сина, ти наповнилась радістю. Четверта скорбота Марії – зустріч Марії з Ісусом на хресному шляху.
Це четверта станція Ісуса Христа під час несіння Хреста, коли Він бачить свою матір. Маріє, ти бачила свого сина, несущим хрест, невимовний біль твій на цьому шляху. Стоячи біля хреста твого сина, ти принесла свої скорботи в жертву заради спасіння світу. П'ята скорбота Марії – розп'яття та смерть Ісуса. Саме свята Марія та Іоанн Богослов знаходились у безпосередній близькості від Хреста. Марія, ти стояла біля хреста твого Сина, з'єднуючись з ним у випробуваннях та невтішній його скорботі. Велика віра твоя в твоїх стражданнях, мужність не покинула тебе навіть під хрестом. Біль не зачинив твого серця перед новим покликанням, покладеним на тебе сином, ти стала матір'ю всім, хто живе. Шоста скорбота Марії – зняття Ісуса з хреста та оплакування Його тіла. З душею, сповненою скорботою, ти прийняла в руки свої, о пречиста мати, неживе тіло сина. Він помер, але твій біль з тобою, і ти все ще тримаєш сина в обіймах, притискаючи його до серця, наче бажаючи зігріти. Сьома скорбота Марії – покладення у труну. Марія йшла за своїм сином аж до труни і гірко оплакувала його. Марія, ти йшла за своїм сином аж до труни. Ти оплакувала його так гірко, як плачуть тільки ті, що втратили єдиного. Сьогоднішній світ сповнений скорботами тих, хто втратив своїх дорогих. Заспокой, зміцни всіх, хто шукає втіхи у вірі.